Привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Нарешті я зніму виживання. Ну як виживання? Виживання в мирному світі. Ну колись я переключу на легкий. Тому що, як сказати, я не вмію грати, але я багато чого знаю про Майнкрафт. Хардкор мені не надо. Так, а тут що ні, тут мені не надо нічого. Типу як ні чити. Ні, нам чити не надо. Пакет, ага, це якісь там моди, моди, моди. Ось. Плоский світ, початкова карта. Ось. Ні. А так все, простий світ. Без ніяких бонусних скринь, без ніяких картин, простий світ. А ще у мене не просто Майнкрафт, у мене Майнкрафт бета-версія. І це телефонна версія. Бета-телефонна версія. Ждемо. Ого, все, ми заспавнились. Ну, як сказати, отак я граю. Витягнуто. Я включив набагато, щоб прогружався набагато чанків. І якщо вам таке не нравиться, пишіть в коментарях, і я буду міняти. І пристраювати так, щоб було нормально. Я так привик грати. Ми заспавнилися в березовому лісі, і тут довгі дерева, це рідко буває. Ну, будемо робити березові речі. Сім. Так, думаю, що хватить. Та невеликі тут. Не знаю, що тут зверху було, ну добре. Тепер ми робимо доски. Давай ще, ще і ще. Тепер 2, 8 палок і верстак.
Так, нам треба зробити кірочку. Хто там? Хто там? О, дивіться, черепашки. Привітик, черепахи. Я візьму два білого кольору, щоб колись мені зробити два голубих кольори. Мені ще треба синій. Отут можна покупати. Так, пролізти. Так, треба пролізти. Добре. Копаємо. Нам треба десь зробити кам'яну кірку. Це ще три, отак. І 11 ще для печі. Мені не треба там ніякі там мечі, топори. 9, 10, 11. Все, виходимо з моєї піщерки, закриваємо і пішли. Так, оце сюди. Все. Так, що нам треба зробити? Ось піч там. Ось кайло. Так, отак. Так, отак. Все готово. Дерев'яне кайло, кайло це кірка. Для того, щоб як його там, для того, щоб переплавляти, ну, переплавити щось у печі. Це ж дерев'яне. Мені треба шерсть для ліжка. Не біжи від мене. Ну добре, кайлом буду його бити. Чого я промахуюся? Тому що я давно не грав в Майнкрафт.
Ой, чого я ламаю? Мені треба поїсти. От так все. Мені б корову ще. Дайте мені корову. У вас десь знайдеться коровка? Ні. Ах. Так. Думаю, нам допоможе це. Нам допоможе тростина цуркова. Ламайся. А, зникло. О, на 4 виросло. Це рідко. Я не хочу робити плот з нього. Мені треба зробити це на майбутнє. Я взяв. Куди ти? Я буду з вас книжку робити. Ну, спочатку з них листочки чи сахар там. Не пам'ятаю. Ну, а так, спочатку сахар, потім листочки. Чи не так? Пішли туди. Річка, річка, річка. Так. О, дивіться, це п'ятко. Куди ти йдеш? Дивіться, яке гарне це п'ятко. Оці путі путі, оці путі путі, путі путі. Все. О. А, не то, що я думав. Які тут гарні розові квіти ростуть, а мені треба сині. Я не пам'ятаю, яку я там квітку. А, начебто я волошку шукаю. Начебто ця синя квітка волошка називається. Ну, мені не хочеться ростити дерево. Це нехай саме росте. А я пішов. Волошки, де ви? Волошечки.
Ви бачите, що там? Ви бачите, що там село? Чи є, як воно називають, деревня? Село. Да я. Це точно! Побігли! Ну, спочатку я зроблю овечку. Ти мені. Хоча стоп, я ж там. Зачем? Я ж там все одно знайду кроватки, ліжка. Там ще є кузниця, чи як її там. Клас, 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 клас. Конячка є. Ах, якби я її приручив. О, приручу. Попробую. А зачем тут калитка? Ну, добре, мені треба одненьке зробити. Бо так воно не вийде, так воно не вийде. Оце поміняти місця. Отак все. Попробуємо приручити. О, дивіться, там кошенятка бігають. І ще раз. Отак все. Ну, а якщо що, може, колись ми її візьмемо та й приручимо, будемо на ній кататися. Ну, заберу це. Може, колись треба буде. Ой, вибач, селянин, ну ти у тебе більше немає роботи. І що тут у нас? Два яблучка і залізне кайло. Клас, тепер мені не треба дерев'яне. І три обсидіана. Скриню я заберу. Так, скриню. А, кайло це. Без скрині було. Ей, селянину, у тебе є кайло, не бійся. Покопаєш собі, зробиш. Ну, звісно, ніч настає. О, голем. Голем. Ми його потім. Отак все буває. Вибач, конечно. Вибач, ну таке у мене життя. Вибач, но Ось тобі кроватка буде. Думаю, що класна кроватка. А як ви думаєте? А я пішов. Бувай, житель. Ну, яке ще житель? Селянин. Музика. Холодно. І дзвін. Так, ти йдеш зі мною. Їжа мені не надо. Мені на. А ви пам'ятаєте, що я вначалі говорив, мені треба коровки? Мені б краще меч зробити. А я знаю, що я зроблю меч. Ідіть сюди, корови. Так. Два м'яса. З'їмо сирими. Ну чого ти дивишся на те, що ти посадив? Ти ждеш, коли виросте? Там селянин просто жде чогось. Будь ласка, випаде шкура. Шкіра. О, так, випало аж дві, клас. Я зроблю з них мішок, але мені треба тільки нитка. Так. І що я хотів? Треба б мені покопати. Вибач, селянин, ну. Ну, добре. Нічого не треба. Там яблучко полускаю. Може, похрускаю. Підготуємося до бійки. Так, три камні є. То у нас верстак. Нам треба меч. Хоч... А, точно, для нього треба два. Ну, селянину, тобі капюшку пощастило. А от тобі, голему, зовсім не пощастило.
Що, дивишся на мене? Готово. Два заліза залишу на потім. Може, щось зроблю. Отак все. Мені треба перевірити доми. Що дивишся в воду? Хочеш покупатись? Я тобі допоможу. Копай. Купайся. О. Надо? Бери. Ой. На вам. <laughs> Я трошки спортив. Мені треба одненьке зробити. Так, щось є, треба. Біла вовна. Можна зробити нитки? Ні, не можна. Ну, нічого. Буде гарно. Давайте побігли ще перевіряти. Вода. Верстак. Полочка, що у вас тут? Нічого не я заберу. Собі. Ну, хороша штука. Ну, це все. Прощай, село. Я пішов. Так. Ой. Мені треба. Мені треба гравій. Так. Ставим, ламаємо. Отак. Тепер кресло. Клас. Кресало чи кресло? Та добре все. А що там було? Мені побачилось, що там були якісь двері. А, це просто камінь. А дай я клацну. Ні, ні, добре. Я думаю, що це мод на кам'яні двері. Камуфляж.
Риба, риба, риба. Отак, отак, отак. Ох, класно я вибрав. Ну тільки от. О, волошки. Мені показалось, чи там щось. А, це то село. Це волошки? Та так, начебто, ну подивимося. Це волошки? Так, волошка. Мені треба дві волошки. Угу, тепер мені треба два білих. А тепер мені треба два голуби. Ой, у мене получився чотири голубих. Нічого, тепер мені треба ліжко і зробити його голубим. Все. Ну, не все ще, я ще хочу зробити голубим. Мішко. Ну, мішок. Ну, у мене немає. О, дивіться, кажан. Ай. Гравій. О. О, клас. Уї, клас. Опа. І отак, отак, отак все. І це буде моя земляночка. На цьому, друзі, ми будемо закінчувати. І ми ще, звісно, зустрінемось на наступній частині. Ну, з вами був Стас Про і всім пока-пока.